От, друзі, дивіться, будь ласка, популярна Мукачівська область, Закарпатська, і нащадок славетного роду на Шкоді встав просто поперек. Тут є місце, до речі, можна було би встати, але ж так незручно. Виїжджай давай. Виїжджай давай, шановний. Тисни, тисни. Нет, мы тебя не будем сюда. Двигай давай. Улицу он заслонил. Тисни ногами. Шо высунулся? Правильно, вперед. Вперед двигаем. Вперед двигаем, сказал. Вот так вот. Правильно. Шановний нащадок славетного роду, доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, навіщо ви паркуєтесь другим рядом? Нема коментарів від нащадка. Шановні друзі, ми тільки що бачили, що навіть дуже крутого хлопця на Шкоді можна змусити виконувати законні вимоги правил дорожнього руху України і змусити все ж таки припаркуватися в правому ряді, а не другому ряду. Разом до перемоги, друзі!